Отож, з нами на зв'язок вийшла редакторка, філологиня Ольга Васильєва. Мабуть, пані Ольга одразу помітила помилку в тому, що я сказав слово «давайте».
Так, не чую, не чую, алло.
Та пані Ольга, чи чуєте нас? Пані Ольго, чи чуєте нас?
Мені не чути.
Ольга Васильєва, філологиня, редакторка.
Зараз ми налаштуємо.
Зараз колеги спробують налаштувати. Отож, повернемося дійсно за мить. А з пані Ольгою хочемо поспілкуватися про те, як правильно називати мешканців тих чи інших міст. Ми давно вже бажали запросити людину, яка би нам пояснила, чому, наприклад, у нас на Волині мешканців Рівненської області називають рівненчани, а самі мешканці Рівного називають себе рівняни. Пані Ольго, чи чуєте нас тепер?
Чую вас, добре, ви мене чуєте? Добрий вечір.
Так, чуємо. Так, добрий вечір. Розпочнімо розмову і дійсно ще раз хочу сказати, що давно шукали людину, з якою можна було поспілкуватися стосовно теми того, як називати мешканців тих чи інших міст, селищ, регіонів. І у вас з'явився відповідний допис у Фейсбуці. І одразу хочемо запитати вас, то чому дійсно настільки відрізняється те, як називають мешканці або сусідніх жителів інших міст, або самі жителі своїх міст, від чого це взагалі залежить?
Насправді існує не так багато суфіксів, за якими ми могли б творити ці катойконіми. І найпродуктивнішими з них є тільки два – це ець та ян. Усі інші чани справді зайшли до нас з російської мови, але є у нас в українській мові слова, які мають підстави морфологічні для того, щоб застосовувати такі і чани, наприклад, гадячани, прилучани, тростянчани.
Лучани.
Це там, де є суфікси ець, иць, ц, точніше ц, к, ч. А там, де їх немає, наприклад, у слові рівне, там немає підстав для того, щоб це були рівненчани чи або що. Так само і інші назви, наприклад, Крим, то кримчани теж не можуть бути, тому що там просто ні звідки було взятися цьому чану, а от в російській мові це справді чани, а у нас кримці. До того ж, корінні народи Криму – це караїми, киримли, кримчаки. Проте кримцями називаються усі мешканці Криму. Це згідно зі словником навіть Бориса Грінченка, він там не виокремлював корінних жителів Криму як кримців. Ну, ось такі справи.
Пані Ольго, дивіться, от тривалий час, ще в радянський період, львів'яни, коли хотіли образити волинян, вони називали їх волиняками. А волиняни, що коли хотіли образити львів'ян, вони називали їх львівцями.
Скажіть, то як правильно, львів'яни?
Чи львівці?
Розумієте, насправді морфологічно можливі обидві форми. Тут лише сторонні асоціації, тому типу львівці – це вівці або щось таке. Хоча насправді слово звучить добре, так само, як і харківці, так само, як васильківці, до речі, Васильків, моє рідне місто, не васильківчани. Можна говорити було б і львівці, проте є ще історична традиція, і якщо львів'яни не звикли так звертатися одне до одного, ну то навіщо гвалтувати вухо? Якщо чуються їм там вівці, то нехай кажуть одне на одного львів'яни. А от харків'яни і харківці – це абсолютно дублетні форми, вони рівноправні, гарні обидві.
Гаразд.
Ну, хоча, я ж кажу, мені і львівці нормально.
Гаразд. Рівняни чи рівненчани?
Перепрошую, рівняни чи...
Рівненчани.
Ой, ні, рівненчани, ви ж бачите, яке тут нагромадження неприродне. Рівенці, ба більше, навіть не рівненці, а рівенці. Ще Святослав Караванський на це вказував, що не потрібно дублювати однаковий ось цей приголосний «н». Він має бути один. Рівенці, лубенці, роменці. Можна казати рівенці, можна казати рівняни. Так само, як можна казати на мешканців міста Дніпро дніпровці і так само дніпряни. Паралельні форми. Мені до вподоби.
Пані Ольга, то на вашу думку, чому, от, принаймні у нас тут на Волині досі жителів Рівненської області називають рівненчани, а не рівняни, як вони самі себе називають? Чи це пов'язано з тим, що дійсно за радянських часів було не Рівне, а Ровно, Ровенська область, і звідти пішли ці ровенчани, які стали рівненчанами?
Ну, ось ці ровінчани – це наш біль, оцей білодідівський, так, академік Білодід, який намагався зблизити російську мову з українською, і ці всі неприродні калькування відбувалися неприродні для нашої мови. Звісно, це погана форма, вона не повинна вживатися, лише рівенці або рівняни.
Пані Ольго, ну і ще хочемо обговорити наші місцеві назви. От дійсно нещодавно давнє місто Володимир-Волинський нарешті позбавилося цієї колоніальної приставки Волинський, і тепер це просто Володимир. То хто там мешкає? Володимирчани чи володимирці? Ну, я принаймні пригадую старші покоління та бабці наші говорили володимирці. Зараз в наших засобах масової інформації дуже часто можна почути, що там живуть володимирчани.
Ні, точно не володимирчани, володимирці. Чоловічий катойконім буде Володимирець, жіночий Володимирка. До речі, сьогодні цікавий коментар мені написали. Ось мешканка міста Ізюм каже, я все життя була ізюмчанкою, мені здавалося, що це природно і правильно. А ізюмка мені не подобається. Я кажу, але ж чому воно вам не подобається? Воно коротке, милозвучне, без шиплячих, коротке, тобто згідно з законом економії мовних засобів, воно йому відповідає цьому закону.
І закон милозвучності, немає зайвого нічого. Ізюмка, просто звикнути. Так само, як мешканці Маріуполя, вони не маріупольчани, вони маріупольці. І жінка маріуполька. Маріуполька.
Пані Ольго, а хочемо ще таке запитати. От у нас є містечко Ківерці поблизу Луцька. І називається Ківерцівська міська рада. А в той же час є Чернівецька міська рада. Так от місцеві мешканці кажуть до Ківерець, а офіційні назви до Ківерців. То як правильно?
До ківерців, так само, як і чернівців. Тут певна подібність має зберігатися. І так само, бачите, ківерчани і чернівчани, так само і утворення катойконіма теж подібне.
Але Чернівецька міська рада, але Ківерцівська, а не Ківерецька.
Цікаво, цікаво. Ну, мені здається, тут ще потрібно подивитися на корпус, чого частіше вживали і в які часи. Тут мені трішки важко відповісти так, що
Бо, наприклад, дивіться, ще є от в нас така от проста річ. Є місто Дубно на Рівненщині. От. І вони себе називають дубенчани. Вони говорять про те, що Дубенський район. От. А в нас в Луцьку написана вулиця Дубнівська. Не Дубенська, а Дубнівська. От як правильно?
Дубенська, Дубенці. Дубнівський, мені здається, все ж таки менш природно, і звідки воно взялося, і чому такі різночитання, мені теж не зрозуміло. Дубенська.
Ну, до речі, таких різночитань досить багато, особливо в назвах вулиць, та ті самі Ківерці, у нас вулиця Ківерцівська, а не Ківерецька, і так само Дубнівська, а не Дубенська.
І
Пані Ольго, ще стосовно Ковеля, то якщо Ковель, ковельчани чи ковеляни, та за аналогією з Рівнем?
вони можуть бути ковельцями і ковелянами, але ковельці, ну, краще. Ви ж бачите, що навіть наголос зберігається. Воно гарне слово, ковельці.
На жаль, нас так ніхто не вживає, всі звикли, що це Ковельський район, Ковельщина, та і там нібито живуть ковельчани.
Ковелька, ковель.
Тому що за аналогією в Луцьку живуть лучани, а в Ковелі ковельчани.
Що зробити з народною творчістю?
Та дійсно.
Ну, це неправда.
Пані Ольго, ще стосовно назвів районів. Раніше було їх більше і дійсно вживалися такі форми там Маневиччина, Ковельщина, навіть Рожищенщина в нас була. Я вже не кажу про Володимир-Волинщину, та, от, слава Богу, її тепер немає. Але як називати ось дійсно такі великі території, які зараз займають райони, то це дійсно, чи можна казати Володимирщина, там Ковельщина, Камінь-Каширщина, і як стосується до Луцька. Ну, журналісти, принаймні, уникали Луцький район називати, наприклад, за аналогією з Ковельщиною чи з Маневиччиною. Так.
Ну так, мабуть, цього слова все ж таки немає і його не буде. Ну, певні слова не можуть утворюватися, на жаль. Ну це як, знаєте, розповідять. Розповісти, але розповідять ніхто не каже. Ну, якщо є певна така колізія суфіксальна, то ми її все ж таки уникаємо.
Але стосовно, наприклад, Володимирщина, так можна казати?
Можна, звісно, чому ні?
Ну, ми часто ображалися, коли казали Волинщина або Луцька область, і досі для волинян це досить образливо, але ну, знаємо, що часто через, можливо, через те, що був Новоград-Волинський район, там називали Новоград-Волинщина, Володимир Волинський, Володимир Волинщина, Волинщина це, ну, взагалі неприйнятно.
Володимирщина, Новоградщина нормально. Ну, це так само, знаєте, як з Запоріжжям, Запорізька область. Деякі мовознавці, переважна більшість, табуюють слово Запоріжщина. Проте люди плутають тоді місто, обласний центр і край Запорізький, так? Запорізька область, точніше, і Запоріжщина, прозоре слово, на кшталт там Херсонщина, так? А от якщо Запоріжжя маємо на увазі область, то вже повинні пояснювати, що це от не місто, а саме область. Я трішки лояльно ставлюся до слова Запоріжщина. Я не вважаю його якимось жахливим. Воно прозоре у своїй формі. Але це, ну, це моя думка. Напевно, тут іще мовний смак присутній. Певний.
Пані
Комусь здається погано, а комусь нормально звучить і природно з погляду морфеміки.
Ольго, а як ви ставитеся до нового правопису? І там, зокрема, от є от така одна річ, суттєва деталь. От зараз тепер Ігорю звертання. Буцімто «Р» в кінці м'яке, як в російській мові. Раніше ми говорили пане Ігоре, а тепер нас змушують говорити Ігорю. Як ви до цього ставитеся, до цих змін дебільних, я б сказав?
Мені дуже не подобається ця норма, я писала теж про неї допис, дуже було багато коментарів, ніхто не хоче бути Ігорьовичем і ніхто не хоче, щоб до нього зверталися Ігорю. Насправді у мовознавців була певна мовна логіка, типу за зразком от, лікаря, значить Ігоря, там, я не знаю, ще кухаря Ігоря, а от Ігорьович як Васильович, тобто теж м'яке. Насправді, ім'я Ігор походить від скандинавського Інгвар, яке є твердим, таке як Назар, Нестор, Єгор та інші імена. Воно мало би бути Ігоре у кличному відмінку, а у родовому Ігора. Ну, але, на жаль, я не знаю, чому ось таке голосування було у правописної комісії. Вони вибрали саме таку форму, вона вже, напевно, і залишиться. Хоча люди не хочуть бути Ігорьовичами.
Пані Ольго, а я от знаю чому. Тому що я спілкувався однією членкинею цієї правописної комісії, і вона розповідала, що кожну норму обирали простим голосуванням, більшістю. І тому багато норм не збігаються. Насправді більшість хотіли членів цієї комісії повернутися до власне українського правопису, але там були присутні зі сходу України, з півдня України. І от простою більшістю от проголосували от таку норму. І от це просто дикунство таке вийшло. Тобто не унормовано, має бути якось справді повернення до української традиції, як воно в нас повільно, але впевнено відбувається.
Абсолютно згодна. Я не знаю, що з цим тепер робити. І, в принципі, наш правопис, як ми знаємо, досить сирий. Але поки що маємо те, що маємо, як казав Леонід Кравчук.
Ну і в нас є ще 3 роки, так, щоб цей новий правопис вже запровадити, бо загалом 5 років дається на його, ну, загалом, а вже 2 минуло.
Вже минуло 3, він 19-го.
Вже 3 минуло.
Так.
Тобто залишилось 2 роки і вже це буде нормою для всіх у школах, університетах і інших навчальних закладах.
На жаль.
Пані Ольго, якщо ще повертатися до назв регіонів і міст, також у нас на Волині є місто Камінь-Каширський і є селище Маневичі, то хто там живе?
Ну, в Маневичах живуть маневичани. Там є підстава, там є чи, і воно нікуди не зникає.
Угу. А в Камінь-Каширську?
А можете повторити перше слово? Ну,
Камінь-Каширське місто.
Камінь-Каширський?
Так.
Там є три способи утворення. Значить, перший – це словосполучення жителі Камінь-Каширського, друге – це складний катойконім Камінь-Каширці, третій, точніше, це за основним словом першим, тобто камінці. Якщо камінь, то за першим словом камінці. Так само, як Кам'янець-Подільський, жителі кам'янчани.
Ну,
Тобто вибрати можна на свій смак.
у нас така традиція склалася, що там живуть камінь-каширці, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
Це так само, як голопристанці. Гола пристань, голопристанці. Давидів Брід, Давидово-Бродівці. Ось так.
Пані Ольго,
А, і горішня плаванці.
так. Пані Ольго, ще стосовно таких назв, де, наприклад, є закінчення «к» і стосовно жіночих звернень? Та? От, наприклад, та сама Нова Каховка чи Каховка, про яку ми сьогодні згадували, то хто там живуть і яким чином там відміняти?
Ну, так само, як ще писав Борис Антоненко-Давидович на прикладі Гребінки, так? Можуть бути гребінчани, можуть бути гребінківці. Ну, так само каховчани або каховківці. І так само каховківка жінка, тому що вона не може бути каховкою, бо місто називається Каховка. Хоча сьогодні в себе в коментарях я прочитала, що зараз вже відходять від каховчан зовсім, називаються каховцями, не каховківцями, а каховцями, але тоді виникають труднощі з утворенням жіночого катойконіма, тому що вже ну, Каховка – це тоді вже збігається з назвою міста. Тоді треба каховківка казати або каховчанка.
Ну, а на сам кінець я розкажу анекдот. А коли ми були студентами, то ми їздили в Бродівський район на Львівщині збирати хміль. І сильно ми в автобусі гуділи, і дідок якийсь заходить і питає: хлопці, ви звідки? А ми кажемо: та ми з Брод. Та я бачу, що ви з Брод, а звідки ви?
Бродівці.
Дякуємо вам, пані Ольго. Отже, філологиня, редакторка Ольга Васильєва була з нами на зв'язку. На все добре, пані Ольго. Дякуємо за пояснення, роз'яснення. Ну, тепер дійсно головне, щоб наші волиняни, українці дійсно прислухалися до експертів в цьому плані і називали себе і жителів сусідніх міст чи сіл саме так, як це має бути в українській мові, згідно із нормами. На все добре, дякуємо вам.
До побачення.